Ось в такому старенькому будинку на другому поверсі вже 12 років мешкає сам Борис Моісеєв. Він же чекає на нас у гості, отож ходімо дарувати йому квіти.
О!
Это 1+1 к вам приехал, сніданок.
Ой, как здорово, как здорово.
Здравствуйте, Борис Михайлович, здравствуйте. Багато блиску та розкоші, такі собі хороми без стін. Раніше це була трикімнатна квартира, тепер студія площею 120 квадратів. Її Борис Михайлович зробив такою, якою одного разу побачив уві сні.
А она приснилась мне. Мне хотелось бы ее как-то увеселить. И я сделал одну комнату. Несет чувство о матери, о родных, о близких.
Житло невелике, проте затишне. Вітальню Бориса Моісеєва прикрашають крісло та журнальний столик від Гуччі з леопардовою оббивкою. У спальній зоні королівське ліжко. Та найбільше місця займає гардероб співака. Борис ще той модник.
Здесь шкаф. Шкаф, где лежат хорошие вещи. Здесь шкаф, здесь шкаф.
Та каже, найцінніше для нього не речі, не дорогі меблі і не золоті прикраси, а подарунки.
Подарки. Это премия из Киева, это песня года, это Готье. Самый красивый подарок.
В цілому палаці співак живе один. І лише фотографії родини Кобзонів позбавляють його відчуття самотності.
Есть Нелли Кобзон, Иосиф Давыдович Кобзон.
Гучних вечірок Борис Михайлович тут не влаштовує. Лише репетиції.
Короткого праздника оказалось так мало, и дрожит ресницы.
А завтра ви дізнаєтесь, чого боїться Борис Моісеєв та чому, попри всі обіцянки, він не одружився на своїй подрузі Адель Тот.
Специально для «Сніданка 1+1».